Хочу оформити на себе транспортний засіб, але маю заборгованість зі сплати аліментів за декілька років. Чи буде одразу арештований транспортний засіб або майно, наприклад? І відповідь, звісно, буде. Нещодавно до мене звернувся військовослужбовець, який поставив схоже запитання. Він хотів оформити транспортний засіб, не розумів, чи буде він одразу арештований, так, чи, можливо, має відбутися якісь процеси тощо. Но якщо ми кажемо, що вашому, вашій власності з'являється транспортний засіб, то виконавець має про це дізнатись. Він подає відповідно регулярні запити про наявність транспортного засобу. Якщо він дізнається про це, він подає його в розшук для того, щоб провести опис та арешт. А для опису арешту транспортний засіб має бути в його розпорядженні, так, поряд з ним. Національна поліція, якщо бачить зазначений транспортний засіб, він зупиняє, евакуює на штрафмайданчик і передає виконавцю. Отже, якщо у вас є заборгованість зі сплати аліментів, зокрема, так, може бути і заборгованість по кредиту тощо, то в даному випадку, якщо виконавець дізнається, що у вашій власності є транспортний засіб, то він його подасть в розшук і фактично буде арештований і в майбутньому проданий. Отже, знайте це і захищайте свої права.